Можливо, ти розчарований, очікування не здійснилися, здається, молитви не мають відповіді, і ти не відчуваєш Бога поруч. Але послухай, Біблія описує історію, коли двоє учнів йшли по дорозі в Емаус. І вони були розбиті, вони думали, що все втрачено. Але воскресший Ісус йшов поруч з ними, але вони його не впізнавали. Коли тобі здається, що твої очікування не здійснилися, Бог робить щось більше, ніж ти думаєш. Ісус не дорікає учням, Він починає пояснювати їм Писання, показуючи зі Слова Божого, що хрест – це не поразка, а початок перемоги. Коли учні були розчаровані, вони дивилися на те, що їх сподівання не здійснилися. Але коли Господь почав повертати їх до Божого Слова, вони зраділи, бо те, що зробив Бог, було більше, ніж вони очікували. Їхнє серце загорілось, очі відкрились, і напрямок змінився. А все почалось з одного, що Бог був ближче, ніж вони про це думали. Не покладайтесь на свої відчуття. У часи, коли ти не відчуваєш, що Він близько, нагодуй себе Його обітницями. І це тобі покаже, що Бог робить прямо зараз в твоєму житті. Дозволь Ісусу змінити твою перспективу.